Як заробити п'ятсот доларів новачку в крипті? Ловіть покроковий план. Спочатку потрібно подивитися моїх чотири відео на каналі YouTube КриптоПрорив. Ви можете його знайти за посиланням в шапці профіля або просто в YouTube вбийте КриптоПрорив. На перших етапах вам необхідно навчитися заводити гроші в крипту, тобто обмінювати гривні на цифрові долари. Тим самим навчитися купувати крипту, потім користуватися біржами Binance, уміти продавати крипту і саме головне закріпити це все на практиці. Крок другий. Вам потрібно підписатися на мій канал в Телеграмі КриптоПрорив. Заробіток на криптовалюті, щоб у вас була можливість отримувати корисну інформацію, щоб була можливість задавати питання. Саме головне, я постійно ділюсь інформацією, що працює, що не працює, як не потрапити на шахраїв. Ссылка є в шапці профіля. Третій крок. Вам необхідно зайти в нашу криптоспільноту, де ви зможете отримувати інструменти для заробітку і можете мати від трьохсот, семисот і більше доларів в місяць. В закритій спільноті ви матимете сигнали, що купувати, що продавати, в які саме інструменти наразі заходити. За вами закріпиться менеджер, який буде вас підтримувати, буде допомагати і вести за руку. У нас є такі інструменти, як спотова торгівля, класична торгівля. У нас є ф'ючерси по сигналам, це той інструмент, де заробляють оці шальні гроші. У нас є ай ді о, де можна з невеликими сумами зробити п'ятдесят-сімдесят доларів. За минулий рік вийшло в класичній спотовій торгівлі заробити більше ста відсотків. Тому доєднуйтесь за посиланням в шапці профіля в закриту спільноту. Якщо є питання, пишіть мені в директ.